Усім привіт! З вами програма «Антифейк». Спростовуємо проросійські міфи про Одесу та Одеський регіон. Сьогодні поговоримо про Одесу як фейкову третю столицю Російської імперії. Історія Одеси оточена величезною кількістю міфів від дати її заснування до людей, які сприяли її розбудові і розквіту. Що більше редакція Южне City досліджує цю тему, то більше дивується тому, як проросійська пропаганда майстерно перекручує правду.
Сьогодні поговоримо про те, як окремі історичні пам'ятники та артефакти Одеси та Санкт-Петербурга використовувались офіційною ідеологією та пропагандою для створення чітких асоціацій-кліше. Це було досягнуто через свідоме використання комбінацій кольорів, розкішного декору та спеціального розташування пам'ятників.
Це і досі дає можливість російським міфотворцям з одного боку заявляти про те, що вони повертають Одесі колишню славу третьої столиці імперії, а з іншого атакувати Одесу, руйнуючи пам'ятники, забираючи людські життя. Чому Одеса не російське місто? Давайте розбиратись.
Багатим і процвітаючим містом Одесу зробила не ласка Катерини ІІ, яка третьою столицею планувала зробити місто Вознесенськ, а праця українських козаків і селян та підприємливість місцевих комерсантів. Корінний одесит-письменник Лев Славін писав на початку ХХ століття, що в Одесі в крестьянском хлопце, в капитане дальнего плавания, в университетском профессоре вдруг проглядывал сохранившийся во всей чистоте тип запорожца из казацкой сечевой вольницы. Весь этот сплав удачи, юмора, силы, поэзии.
У селах сучасної Одещини священники в XIX столітті фіксували згадки про таких героїв минулих століть, як Максим Залізняк, Іван Гонта, Сава Чалий, а також про останні подвиги запорожців. Окрім шанування власного минулого, власних традицій, козаки принесли із собою толерантне ставлення до інших народів, представники яких розділили з ними історичну долю. Свідченнями цього є пісня, наведена румунським дослідником Замфіром Арборе. «І як прийшли до нас всі волощини, всі волощини та всі хороші, в козаки вони записалися, з нами побраталися».
Насправді серед міст, яким Катерина ІІ та її фаворити надавали великого значення, Хаджибея не було. У планах царедворців він розглядався навіть не як повітове місто, а як фортеця з невеликим грецьким поселенням Тираспольського повіту Вознесенської губернії. Ось таке велике майбутнє, яке вони передбачали для Хаджибея Одеси. На кінець правління імператриці Одесі загрожувала доля жалюгідного закуткового містечка. Торгівельне значення міста з'ясувалося лише само собою і лише з призначенням градоначальником герцога Рішельє. Одеса отримала у урядових колах значення важливого пункту.
Тоді, можливо, імператриця вбачала призначення в Одеси в іншому, адже, як пишуть, вона відводила їй роль головного морського порту регіону. Відповідно до того виділялися кошти на будівництво порту в Хаджибеї Одесі, і були вони зовсім незначними порівняно з тими, які отримували Миколаївський, Херсонський та інші порти.
Але всупереч імперським планам Одеса розквітла завдяки українському зерну, яке отримало короткий шлях до країн Європи, саме через Одеський порт. Ще в 1791 році французький мандрівник, який відвідав Південну Україну, писав: «На Поділлі та Волині гниє така кількість хліба, якою можна прогодувати усю Європу». Швиденько присвоївши собі чужі заслуги, російські імперці на фундаменті економічного благополуччя Одеси почали будувати міф про третю столицю, намагаючись зробити її всьому схожою на Санкт-Петербург.
Важливо зауважити, що в історичних районах Одеси та Санкт-Петербурга з моменту їх заснування приділялася значна увага використанню різних кольорів з метою не лише підкреслення естетичної привабливості архітектурних ансамблів, але й вираження ідеологічних функцій, які вони виконують у ментальному образі міст. Фасади будівель в історичних центрах Одеси та Санкт-Петербургу переважно виконані в двох кольорах – білому і жовтому. Білий колір є символом святості та чистоти у християнстві та традиційно використовується для зовнішнього оздоблення православних церков. Жовтий колір у класицизмі є символом Аполлона Сонця, з яким ідентифікував себе Людовик XIV, що встановив режим абсолютизму у Франції.
Оскільки єдиним носієм обох типів влади в Російській імперії особисто був імператор і самодержець всієї Росії, то свідоме використання поєднання білого і жовтого кольорів служило формою підкреслення важливих адміністративних будівель, символів вищої влади у просторовій структурі міста. Жовтий колір переважав на фасадах будівель, що може бути тлумачено як правління світської влади над духовною владою. Таким чином підкреслювалось, що один Бог на небі, один цар на землі. Але земний імператор важливіший. Для нинішньої Росії, як бачимо, нічого особливо не змінилося.
У сприйнятті мешканців Одеси та Санкт-Петербурга золота епоха їхніх міст співпадає з періодом їхнього існування в межах Російської імперії як вільного порту і закінченням правління Катерини ІІ та початком правління Миколи І, коментує кандидат наук, старший науковий співробітник лабораторії географії міст Вищої школи суспільних досліджень Іван Савчук. Це знайшло відображення у формуванні особливого настрою ностальгії за втраченою величчю минулого та опору інноваціям, які призводять до зміни зовнішнього вигляду історичних районів міст.
От тільки ностальгуючи не знають, що усю свою велич і розвиток Одеса отримала не завдяки особливій ласці Катерині ІІ і навіть не завдяки її грошам, а будувалась Одеса завдяки чумакам. Одеса пшеницею керується. Ось таке прислів'я у середині 19 століття побутувало в Одесі. У добрі для торгівлі роки туди йшли сотні тисяч, а іноді й мільйони чумацьких возів. Не дивно, що Одеса згадується в чималій кількості чумацьких пісень. Тож велич Одеси – це справа рук не імператриці та її посіпак, а українських козаків, чумаків, селян, моряків та комерсантів. Шановні глядачі, а як ви вважаєте, чи потрібна Одесі слава третьої столиці Російської імперії? Діліться вашими думками у коментарях.